Добрий день, діти! Мене звати Наталія Володимирівна. Поговоримо з вами про родину. Пропоную вам розглянути картину. Що робить мама? Так, мама допомагає малювати молодшому сину. Що робить тато? Так, тато лагодить пилосмок. А що робить старший син? Так, він допомагає татові. А що робить дідусь? Так, дідусь у нас відпочиває, читає газету, а поряд з ним відпочиває і Мурчик. Що робить бабуся? Так, бабуся миє посуд. І що робить онука? Онука допомагає їй. Давайте пограємо з вами у гру. Ось цей пальчик мій дідусь, а ось цей бабуся. Ось цей пальчик мій татусь, а ось цей матуся. А ось цей маленький я. От і вся моя сім'я. Давайте ще раз пограємо з вами. Ось цей пальчик мій дідусь, а ось цей бабуся. Ось цей пальчик мій татусь, а ось цей матуся. А ось цей маленький я. От і вся моя сім'я. Молодці, дітки. Діти, а що потрібно для того, щоб родина була щасливою? Так, правильно, потрібно поважати один одного, цілувати, допомагати один одному, обіймати. У кожного з нас є родина, яка сама найдорожча в світі. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!